Вітання! Короткий любовний роман автора Анні Ксандр «Його омана». Щоб слухати наші романи без реклами і повністю, ставайте нашим спонсором всього за тридцять п'ять гривень в місяць. Анотація. Попри волю батьків, Івар робить крок, який мало не коштує йому життя. Постійна боротьба з найріднішими за свої бажання змушує вкотре припуститися помилки. Раптова зустріч змінює його життя, полонить своїми тенетами, забираючи нав'язливе прагнення свободи. В тексті кохання, складні стосунки, омана. Ось декілька відгуків про цей роман з букнету. Він вирішив піти наперекір усім, але у неї були інші плани, захоплюючи любовний роман, що є передісторією найхаризматичнішого героя на світі. Сім'я може бути підтримкою, а може й диктувати власні правила життя. Динамічний сюжет та оригінальні герої захоплюють з перших сторінок. Приємного прослуховування.